Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Свіженький автомобіль лише з аукціону приїхав. Супер пропозиція. Таких автомобілів досить мало, можна сказати, одиниці. Одиниці. дві тисячі шістнадцятий рік, третій місяць, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. На сьогоднішній день автомобіль весь в рідній фарбі, без підфарбувань. Так, триста дев'ятнадцятий три і нуль Mercedes Sprinter ел два ейч два. На даху має такий багажник. Автомобіль продається в комплекті. На легкосплавних дисках автомобільчик приїхав з драбинкою, з багажником. Повністю все в комплекті. На сьогоднішній день автомобільчик весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, весь в оригіналі. Сам по собі автомобіль, як можна бачити на відео, високо стоїть. Немає ніяких натяків корозії під арочками, легкосплавні диски, гума в хорошому стані. триста дев'ятнадцятий, сто дев'яносто коней, ел два ейч два. Для роботи такий автомобіль ідеальний. Трьохлітровий двигун. Надійний, перевірений часом. Тому кого зацікавив такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Автомобільчик поїде в Україну, розмитнюється, зробиться всі документи повністю під ключ. Автомобіль має фаркопчик оригінальний мерседесовський, фішечка, все під'єднано, все працює. І даний автомобіль не возив тяжких вантажів, тому що це така майстерня на колесах була. Тобто зроблені полички дерев'яні, все акуратненько. Возили якісь, можливо, болтики, шурупчики, труби. Все як для себе. Кого зацікавив даний автомобіль, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім сімнадцять. Йдемо в салон. Саме основне в всіх автомобілях це в нас пробіг. Заходимо в меню. двісті шістдесят тисяч двісті двадцять чотири кілометри оригінального пробігу. Так, що в нас є? У нас є навігація, камера заднього огляду, кондиціонер. Все в нас є.